Привіт, Богданчику!
Привіт!
Чула я, що ти вже знаєш, ким хочеш стати, коли виростеш. Розкажеш нам?
Обов'язково.
І ким?
Я хочу стати програмістом.
І що ти будеш робити?
Комп'ютером буду розказувати, що робити.
Ого, звучить круто! А чому саме програмістом?
Тому що я люблю кнопочки. І ще в них є багато кави, ще в них є великі крісла, а я люблю зручно сидіти.
О, а що тобі найбільше подобається у цій професії?
Можна придумати гру, щоб там бігав робот або кіт.
І що вони будуть там робити в твоїй грі?
І вони будуть всі грати з нею.
Добре. А що треба знати, щоб стати програмістом?
Букви, цифри і трошки англійську.
І все?
І ще не боятися, якщо щось не працює. Просто перезавантажиться. Це комп'ютери жартують.
Ой, так цікаво ти все розказуєш. А що ти вже пробував робити?
Я з татом придумав гру, щоб кулька на екрані стрибала.
Ні, що?
Я начальник, а папа помічник.
Цікаво. Ну і наостанок, ким би ти хотів стати, якщо не програмістом?
Поліцейським або машиністом, но програмістом веселіше.
Молодець. Дякую тобі, Богданчику. Бажаю, щоб комп'ютери тебе завжди слухалися, а твій робот ще й щось робити зміг.
О, це буде мій перший проект. Робот для миття підлоги. Ще я бабуся навчу грати в гру, яку я зроблю.
Дуже приємно, дякую тобі, Богданчику, дякую.